У всіх є теплі речі, але вони бувають різні. Бувають теплі речі, ті, що ми готуємо на вихід, да, скажімо так, а бувають теплі речі, ті, які дійсно зігрівають в скрутні часи, і це стосується більш туристичного спорядження. Тому я радив би все ж таки приглядатись більше до туристичних речей, які там призначені до мінусових температур, ті ж самі спальні мішки, ті ж самі куртки туристичні, пуховики і тому подібне. Тобто це те, що краще зігріває, краще виводить вологу, тому що не треба забувати і про вологу. Коли ми пітніємо, коли ми дихаємо, все це конденсат, він накопичується, і потім гіпотермія, вона буде пришвидшена. Отже, і саме для цього роблять туристичні речі, які задовольняють цим потребам, тому я б звертав би увагу на них. По-друге, це ті речі, які генерують тепло, і це вже інша історія, і вони вже давно з'явилися, ці речі, тобто це нові такі гаджети, як, ну, наприклад, ті ж самі ковдри електричні. Мається на увазі не від 220, да, вольт, а ті ковдри, які працюють на повербанки. Ті жилетки, які працюють на повербанки. Ось всі ці речі, вони більш ефективні зараз. Тобто, якщо є можливість той повербанк заряджати в пунктах незламності або ще десь, то його достатньо там фактично на всю ніч 8-9 годин на малому або на середньому режиму. Цього буде достатньо, щоб зігрітися, навіть зігріти своє тіло. Переохолодження дуже небезпечна річ, і, до речі, деякі люди можуть цього не усвідомити, бо всі, мабуть, стикались, ну, або більшість, скажімо так, стикалася, особливо це стосується туристів, коли починається оця колотнеча, да, м'язи починають скорочуватись, це вже перша ознака того, що реагує організм на охолодження, на переохолодження, тобто вже починається переохолодження, але це ще не критично, тобто треба знайти тепле місце або зігрітись десь, або фізичними вправами, і все пройде до певного часу, да, поки знову не почнеться. Ось саме не треба, саме погане, коли тремтіння закінчується, да? Ось наші умови не змінилися, тобто як було там на дворі, умовно кажучи, мінус 15-20 градусів ми знаходимося на дворі, да? Ми тремтимо, нам холодно, і ось саме небезпечно, коли оце тремтіння закінчується, бо це означає, що організм вже перестає боротися з гіпотермією і починаються вже дуже небезпечні процеси. Вплоть до того, що людині спать хочеться, вона може присісти десь там, думає, зараз я закрию ось глаза на пару хвилин, і потім вона вже їх не відкриє, тому що, звичайно, що замерзає, таких випадків велика кількість, тому треба бути обережним. І при перших же ознаках це зігрітися, гарячого випити, це Фізичні вправи.
В мережі вирисується новий метод обігріву приміщень з цеглиною, яку кладуть на плиту або нагрівають за допомогою свічок. Чи дієвий та безпечний такий метод? І, можливо, є ще якісь такі методи, які людина може зробити вдома, витрачаючи мінімальну кількість грошей?
Ну, чи дієвий цей метод? Він дієвий. Полум'я у нас не розповсюджується вверх горизонтально, воно розподіляється від цієї ж цеглини там, або глечика, або будь-що там, да, що використовувати, воно йде в сторони, і звичайно, що оці в сторони, куди воно йде, воно там вже обігрівається. Тобто воно ефективно. Чи безпечно це? Ну, звичайно, що треба постійно наглядати. Звичайно, що якщо це від газу йде, то чадний газ накопичується, і треба провітрювати періодично приміщення, щоб не вчадіти.
Пане Ігорю, ще до вас останнє запитання. Ви вже казали про отруєння чадним газом і що потрібно провітрювати кімнату. Як часто це потрібно робити?
Це треба дивитись по вогнищу, якщо воно у нас починає змінювати колір, тобто якщо воно синім пламенем горить, все нормально, якщо воно жовтіти починає, там спочатку червоніти, а потім жовтіти, тобто воно вже вказує на те, що або чадний газ, або це не кондиційний газ, да, у нас взагалі йде в плиті.